Поїлочку треба буде теж поставити, зробити, щоб. А їм треба теплу воду.
Та ні, я так заливаю, воно гріється. Ну, я з хати беру, відро води залив, воно капає, краплі падає.
Угу. У нас біля крана там в селі, то теж дуже багато бджіл завжди.
Ну, воно прогрівається, мабуть, вода на сонці.
Там капає завжди зі шланга, і там повно бджіл завжди, коли не зайдеш.
А,
Хіба що холодно і дощ, то нема.
ну, воно ще одно, що у них приколи. З колодязя не беруть. От воду з колодязя заливаєш, або погано беруть.
Угу. А чого?
Ну, мабуть, дуже якісна вода.
А, <laughs> цікаво.
А дощову лізуть. Скважин лізуть. У сусіда стоїть діжка води, лізуть туди, топляться. Тут не хочуть брати.
Угу.
Не подобається. Ну, я стараюся дощову воду зібрати, а тоді дощовою їм залив.
У нас теж ванна стоїть, і там води дощової багато, і багато бджіл потопилось. Треба їм такі якісь планочки класти, я бачу у вас, так?
Да.
Щоб вони.
І то топляться. Особливо вранці, як холодно.
Такі во.
Бачиш, це вранці вона прилітає, вода холодна.
Угу.
Попала і заклякла. Бачиш? І тоді пропадає. Чіпляйся, дурний. Пішли на сонце. Гріться. Може, живеш, поки те коло тут.
Я теж спасаю, як в ванні бачу, плавають, виймаю їх.
Дай на сонечко.